Привіт!
Привіт!
Е, Юр, розкажи, будь ласка, трошки про себе. Хто ти, звідки, як давно у фітнес-індустрії?
Вітаю, мене звати Петрик Юрій, я з міста Самбора. Я працюю реабілітологом та персональним тренером у місті Самбір, у тренажерному залі Sport Time. З досвідом у спорті вже більше одинадцяти років. Моя мета – це не просто тренування, а повертати людям якість життя.
Добре, дуже, дуже цікаво. А скажи, будь ласка, що стало головним поштовхом обрати кар'єру тренера та реабілітолога?
Актуальність цієї професії: існує дуже багато травм, побутових, професійних, і на сьогоднішній день у нас також є війна. Тобто ця сфера дуже актуальна на сьогоднішній день. Допомагати людям – це дуже важливо.
Дуже цікаво чути, спасибі. А скажи, будь ласка, яку освіту, сертифікації або курси ти пройшов і як вони впливають на твою роботу?
Я закінчив Ужгородський національний університет, я є магістр терапії та реабілітації і також регулярно проходжу підвищення кваліфікації курсу.
Дуже приємно чути, що ти розвиваєшся і навчаєшся. Це дуже потрібно для людей. Дуже приємно, що є такі тренери у Самборі. Скажи, будь ласка, яка твоя головна філософія тренувань і відновлення?
Те, як я повторювався, це не про самі тренування, а про відновлення якості життя. Тобто після травми відновлення через самі тренування. Це дуже важливо, тому що дуже багато зараз є різних тренерів, реабілітологів, але дуже мало хто може якісно дати цю послугу людям.
Скажи, будь ласка, з якими клієнтами тобі найцікавіше працювати і чому?
Насамперед, цікаво працювати з тими, хто розуміє, для чого вони сюди приходять, які готові відмовитись від того, що їх до мене привело, тобто змотивованих людей. Але найбільше мені подобається працювати з військовими, тому що це люди, які мають залізний характер та дуже сильно мотивовані.
Так, я вважаю, що це ті люди, яким зараз потрібна найбільша допомога, і дуже приємно чути, що ти працюєш саме з такими людьми. Скажи, будь ласка, чим твій підхід відрізняється від інших тренерів у залі?
Я поєднюю знання реабілітації, медицини та спорту. Тобто мій підхід не тренувати будь-що, а враховувати функціональний стан кожного.
Зрозуміло, дуже приємно, що в тебе така компетенція, і дуже приємно чути твоє мислення, адже я солідарний з тобою. Скажи, будь ласка, наступне, без яких базових вправ ти не уявляєш повноцінного тренування? Чи є такі?
Нема таких вправ, яких я не уявляю без них тренування, бо тому що, я кажу, підхід до кожного індивідуальний, хтось любить жим, комусь взагалі жим не можна робити, хтось любить підтягування, хтось віджимання, а хтось е, любить взагалі кругові тренування функціональні.
Ну так, я десь погоджусь з тобою. Всі вправи класні, їх прикольно чередувати. Звісно, від базових вправ дуже хороший ріст м'язів, як показує моя практика. Але сказати, що улюблені...
Ну і так, і, на мою думку, складність вправи залежить не від вправи, а від самого виконання.
Супер, добре, погнали далі. Яка найпоширеніша помилка, яку ти бачиш у залі, і як швидко її виправити?
Відсутність техніки і коли люди дуже женуться за вагами. Тобто без прогресу в техніці накидають зразу шалені ваги, ну і відповідно потім травмуються і звертаються до мене з тим.
А про що йде мова, коли ти кажеш відсутня техніка?
Ну, на мою думку, є такі чотири-п'ять патернів правильної техніки. Це є концентрація, амплітуда, техніка виконання і дихання. На чому треба звертати увагу.
Ага, дуже цікаво, дякую, що обширніше відповів на це запитання. Я думаю, багатьом людям цікаво почути, що ж означає під собою слово техніка. Будь ласка, поділись історією клієнта або випадком реабілітації, який особливо надихнув тебе.
Кожен з моїх клієнтів мотивує мене, так само я і стараюсь мотивувати їх. Тобто це такий симбіоз, взаємна робота.
Скажи, будь ласка, який гаджет, інструмент чи аксесуар у залі ти вважаєш недооціненим і чому?
Гумові петлі, бо тому що вони виглядають несерйозно, але насправді це топ для активації, стабілізації і реабілітації.
Добре, скажи, будь ласка, а що мотивує тебе вставати о шостій ранку і йти до залу навіть в негоду?
Не знаю, думаю, це не мотивація, це більше дисципліна.
А як часто ти таке робиш?
Кожен день.
А ти дуже наполегливий, дуже приємно чути, що ти так любиш свою роботу, своїх клієнтів. Скажи, будь ласка, три звички поза тренажеркою, які допомагають тобі залишатися у формі.
Регулярний сон, контроль харчування і проводити час без телефону.
Дуже корисна звичка. Я теж думаю, що в телефоні потрібно менше проводити час, адже він забирає не тільки багато часу, але й багато енергії і сил, так?
Енергії.
Добре, наступне питання. Яку музику чи плейлист ти вмикаєш для різних типів тренувань?
Я люблю українське, я люблю Скрябіна, Дорофєєву, Бумбокс, ну, щось типу такого. Але це більше по настрою, по кожному своє. Інколи і ей сі ді сі заходить.
Скажи, будь ласка, як ти ставишся до чітмілів і як часто дозволяєш їх собі та клієнтам?
Ну, якщо читміл – це не зрив, а свідома частина плану, то позитивно.
Які формати і рубрики ти плануєш зробити на нашому YouTube-каналі і чи плануєш продовжувати?
Планую продовжувати, а формати будемо далі бачити. Як буде получатися?
Нам буде дуже приємно бачити тебе, тому не зупиняйся, будь ласка. Обіцяєш?
Обіцяю.
Твоя головна професійна ціль на найближчі п'ять років.
Я не вважаю, не хочу його озвучувати. Через п'ять років побачимо.
І наостанок, яке одне послання ти хочеш, щоб кожен глядач виніс із цього відео?
Ваше тіло здатне більше, ніж ви думаєте. Ваше тіло – це шлях до свободи.
Дуже цікаво, спасибі за такі надихаючі слова. Я думаю, вони корисні для усіх. Мені також вони подобаються і заставили задуматися. Скажи, будь ласка, три причини, чому Спорттайм.
Розмір, комфорт, обслуговування.
Дуже приємно. Ну що ж, дякую тобі за сьогоднішню інтерв'юшку. Радий був бачитись. До наступних зустрічей. І пам'ятайте.
Дякую. Якщо зал, то тільки Спорттайм.
Bye!